Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як пережити смерть тваринки, як пережити смерть улюбленця. Я знаю, що дуже багато людей стикаються з такою проблемою, з таким горем. Так сталося, що декілька днів тому ми втратили Лимончика. Лимончик – це був член нашої родини, це був наш британський котик, який прожив у нас дванадцять років. Це був котик-людина з людськими очима. І так сталося, що з'явився тромб у нас в черевній порожнинці в нього, і це призвело вже до великих наслідків, і врятувати тваринку вже не було можливості. Але я хочу сказати, що ми віримо в реінкарнацію, віримо в те, що він повернеться до нас, ми будемо шукати його маму, ми будемо шукати його по очах, і ми обов'язково знайдемо саме свою тваринку, саме свого друга, і він повернеться, ми в це віримо, знаємо. Але я хочу допомогти людям, які також переживають подібне горе, трошечки вийти з цього стану. Що можна робити, коли ви втрачаєте улюбленця сім'ї, або що не можна робити? Давайте розберемо. Коли помирає тваринка, її власник втрачає друга, втрачає прихильність і безумовну любов, яку не можуть дати люди. Тобто та любов, яку дають нам тварини, вона не така, як людська. І коли ми її втрачаємо, це дуже велика втрата, яку можна порівняти з втратою кінцівки. Ось якщо у вас немає руки або ноги, так само ви відчуваєте, коли ви втрачаєте тваринку. І дуже багато людей переживають подібне горе в ізоляції. Так ось я вам можу сказати, що не можна бути в ізоляції, не можна робити е, якихось таких депресивних дуже для себе ситуацій, коли ви там заховалися і всіх плачете і переживаєте, тому що треба розмовляти про це, треба дивитися на фото, на відео, треба згадувати гарні моменти, пов'язані з вашим улюбленцем. Від цього вам буде легше і, звісно, буде легше йому. А люди, які висловлюють підтримку, вони повинні бути щирими, тому що дуже багато людей не розуміють, як це можна горювати за твариною, як це можна плакати, як це можна страждати там, протягом півроку переживати це горе. Повірте, навіть довше можна переживати. Тому, хто втрачав, той знає. Тому, якщо ви хочете висловити підтримку, ви, будь ласка, не кажіть «я знаю, що ти відчуваєш», тому що кожне горе індивідуальне, ми не можемо цього відчувати. Кожна людина по-своєму переживає. Але скажіть, будь ласка, такі слова. Я знаю, що ваша тваринка була важливою частиною вашого життя та сім'ї. Я знаю, як багато вона для вас значила, як сильно ви сумуєте. І просто підтримайте людину якоюсь розмовою на іншу тему, відволікайте, робіть якісь сюрпризи, можливо, подаруночки для того, щоб людина, ну, легше переносила це горе. А для тих, хто втратив тваринку, можна зробити ритуали, можна зробити поминки, як ми робимо за людьми, так само. А можемо зробити ритуал пам'яті. Для цього треба розпечатати, роздрукувати фото тваринки, Можна зібрати в коробочку якісь іграшки, які тваринка любила. Можна покласти речі якісь, які залишилися, можливо, після тваринки, і цю коробочку зберігати, поки він не повернеться до вас. Це також буде вам давати полегшення. Ще е, можна сказати, що якщо ви відчуваєте дуже фізичний біль, сильний, е, то ви можете торкатися тих місць, де тваринка у вас е, любила лежати, знаходитися. У мене лимончик завжди лежав у мене на ліжку в ногах. І ось я декілька днів я відчуваю, можливо, там його присутність. І на цьому місці, коли я там побуду трішечки, мені легше, тому що я знаю, що він може туди прийти, навіть якщо я його не бачу. І знаєте, я з ним розмовляю, розмовляю постійно. І тому раджу і вам, якщо у вас є така ситуація, ви можете розмовляти. Душі е, тварин, вони як людські душі, вони все відчувають. В деяких повір'ях кажуть, що кішка не має людської душі, але я в це не вірю, і я знаю, що кішка – це як людина. Тому підтримуйте людей, у яких таке горе. Ви можете їх обіймати, ви можете казати їм слова підтримки. Іноді люди соромляться розповідати про те, як сильно вони страждають за своїм улюбленцем. І тому дайте можливість їм про це розказати, можливість висловитися. І тоді стає легше на душі. Навіть плакати можна, не забороняється. Але не затягуйте цей процес, а просто просіть свого улюбленця швидше повернутися. І я впевнена, що він повернеться. Можете виставляти фото, якщо вам подобається, якщо бачили вашу тваринку всі. До речі, я замовила, ми з Єгором так вирішили, замовила подушку з зображенням лимончика, зараз вона у мене там лежить. І ми ще замовили портрет як картину. І коли приходять до мене люди додому на прийом, їх завжди зустрічав лимончик, всі його люблять і знають. І тепер буде зустрічати портрет, ну, поки він сам не повернеться. Я можу сказати, що горе, яке ми відчуваємо після втрати тварини, воно може довго бути, може бути не менше, ніж за втратою людини, ви можете горювати. Тому це десь може бути декілька місяців, може півроку, може рік. І найголовніше, не питайте людину, а не хочеш ти завести іншу тваринку? Не може бути поки що іншої тваринки. Може бути або повернення, або час, який повинен пройти, щоб завести іншу тваринку. Тому що траур вимагає часу. І не кажіть, та візьміть там собі кішечку або собачку, і тобі буде легше. Можливо, і так, можливо, буде, але людина кожна сама вирішує, коли це повинно статися. Тому ми чекаємо повернення лимончика. А вам дуже всім дякую за підтримку. Це дійсно важливо, це дійсно було потрібно в той момент, коли ми втратили нашу рідну душу. І ну, це дуже-дуже для мене важливо, і це була величезна підтримка насправді. Так, переходимо до більш реальних речей.
Хочу сказати, що в мене з'явилися ще на минулому тижні, просто не, не виставляла, ще не показувала, але в інстаграмі вже показувала, у мене з'явилися продукти травничка. Дивіться, є зараз отакий чудовий карпатський чай для похудіння. Тут природний склад, всі травки тут описані, з чого він складається. Приготування цього чаю і як його саме вживати також тут є. Будь ласка, декілька пакетиків у мене є. Сьогодні вже два відправляю, і ще в мене декілька є, три чи чотири. Вартість такої упаковочки двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, натуральний чай для схуднення. Далі є у нас ось такі мазі, є від геморою залишилася. Дивіться, це також природний склад, тут все написано, з чого складається ця мазь, як її використовувати. Також мазь від геморою триста п'ятдесят гривень. Далі мазь від варикозу. Далі, дивіться, це в нас перші стадії варикозу, коли у вас він тільки з'явився, або він ще не дуже розвинутий. Також триста п'ятдесят гривень. Далі в нас є карпатська живиця, це взагалі універсальна мазь, яка підходить для всього. Дуже добре її використовувати для тих, у кого є тріщини на п'ятках, у кого на ногах є проблеми, що тріскаються п'яти, будь ласка, це підійде. Також фурункули, герпес, мастопатія, нариви, опіки, тут також від геморою можна використовувати. Тоненьким ми наносимо його таким шаром і лікуємося два рази на день. Тут також все написано, як її вживати. Також триста п'ятдесят гривень. І з'явилися настоянки, так як зараз час хвороб, осінь у нас, ось такий в нас є прополіс, дуже чудовий, який можна лікувати практично все, болі в горлі, ангіни. Він дуже добре допомагає, коли є грибочок на, на, на нігтях, коли грибкове ураження нігтів у нас. Далі може бути при нежиті, при зубному болі, для загоєння ран і при гастриті. Він чудово допомагає. І ще ось така настоянка – це зміцнення імунітету. Тут у нас є природній антибіотик і також є природній, саме природній, це на травках. І е, тут у нас антиоксиданти, тобто це очищення організму. Тут у нас шипшинка, ехінацея, і тут іще в нас водичка джерельна карпатська входить. Це для того, щоб ви не хворіли. Оці настоянки в нас по чотириста гривень. Є і інші, буду показувати вже в інстаграм. Ще хочу сказати, що у нас буде прямий ефір в кінці місяця. І з подаруночком, звичайно. В цьому місяці подарунок буде не езотеричний товар, там буде в нас косметика. Тому, будь ласка, приходьте на ефір, приймайте участь, це безкоштовно. Дату ефіра і час проведення ефіра я додатково повідомлю. А вам гарного, спокійного дня, і якщо у вас є домашні улюбленці, будь ласка, скажіть їм, що ви їх любите. Дякую.